Друзі, і продовжую свою рубрику "Згадати все". Нагадую вам, що у мене продається дуже гарна 2-кімнатна квартира в новобудові, яка вже здана. Метро Перемоги, 2-кімнатна квартира 67 метрів. Так, квартира на восьмому поверсі, ціна 31 500. Згадуємо разом. Так, друзі, хочу звернути вашу увагу. Цей комплекс давно вже зданий. Документи на руках. Квартира у нас в цьому будинку на восьмому поверсі. Двокімнатна, 68 метрів. Дивіться, яка краса. Дитячий майданчик. Так, ось така квартира. При вході одразу санвузол. Зроблена розводка труб. Це у нас велика ванна, кухня з лоджією. За вікнами вже зелененько. Так. І дві окремі кімнати. Це кімната номер 1. Опалення також зроблено. І кімната номер 2. Зараз перша половина дня. Тут сонячно, два віконця. Ось така квартира. Кухня, кімната, ще одна кімната, ванна та санвузол. От. Ціна 32 тисячі, восьмий поверх, 68 метрів, метро Перемоги, ЖК Перемоги, Перемоги другий. Чекаю покупця.